Вітаю! Непланове відео, не думала знімати, але тут сунеться така погода, що треба. Ну і, до речі, хто ще не посадив собі спаржу, дуже раджу це зробити. Вона чудово росте, без якихось там додаткових моментів, але ви будете мати собі тоді спаржу вкуснющу, корисну. Ну і щодо гортензій. Дивіться, йде похолодання по прогнозу, пишуть +1 на ніч, але це така температура, що може бути і приморозок, може бути і -1. Тому що я роблю з гортензіями? Ну, от волотисті гортензії, вони досить добре вже в мене розвинулися. І, звичайно, мені буде їх шкода, якщо вони приморозяться, тому я їх буду зараз переносити. Теплиці в мене немає, поки ще не доробили, бо ми її перекриваємо, тому я буду переносити цю гортензію в грядку. В мене є така грядочка, зараз я вам її покажу. Там у мене росте полуниця, але я можу поставити туди і гортензію, і вона йому не зашкодить. Я намагаюся все-таки їх зберегти, вони дуже молоденькі і тому можуть пошкодитися. Ну, от є накриття, тому переношу зараз і буду прикривати. А велику листову гортензію я занесла в приміщення, я занесла в будинок, тому що вона більше боїться все-таки таких моментів. Є в мене ще гортензія, це також великолистова, але це та, що розмножувалася попередній сезон в мене, я ще навіть її не прополола. Вона знаходилася весь час на вулиці, тобто вона загартована. Її я не трогаю нікуди, але я її також прикрию агроволокном. Мені не хочеться втратити цілий сезон у розвитку рослини, а саме так і відбудеться, якщо я її не заховаю.
Гарні пагони вже дала великолистова гортензія, звичайно, їх буде дуже шкода, якщо вони замерзнуть. Це деревовидна Анабель, цю я не чіпаю, вона досить така витривала. Ну, а великолистову буду прикривати. Прикривати буду агроволокном білим. Ну, хто також бажає, можете прикрити. Якщо немає агроволокна, це не обов'язкова умова, можна взяти старе простирадло і прикрити, воно буде точно так же добре працювати. До речі, ви пам'ятаєте, що раніше пані носили такі шляпки з вуаллю, яка була так як сіточка. Так от, навіть та вуаль попереджала обмородження шкіри, саме для цього її носили, а не лише для краси. Тому що коли волога під час морозу перетворюється на кристал, да, має кристалічну структуру, от саме така перепона її руйнує і попереджає обмороження. Ну, а ми не очікуємо 30-градусних морозів, приморозки, тобто любое будь-яке укриття буде зараз достатньо для того, щоб зберегти наші пагони. Ту гортензію великолистову, яка в мене в горщиках, я занесла в приміщення, ну а цю буду зараз прикривати. Якщо є бажання і можливість, також прикривайте, ну а якщо можливості немає, ми будемо сподіватися на найкраще. Квітне в мене вже полуниця, така весна у нас цікава, і звичайно, що мені хочеться зберегти цей цвіт, тому буду зараз прикривати і полуницю. Чомусь я так вирішила, що в цьому році весна буде відрізнятися від всіх інших, але в природі є так, як є. Раніше початку травня весна не починається, все повертається. Тому зараз будемо робити дурну роботу. Будемо повторно вкривати гортензії, буду прикривати полуницю. Ну от, прикрила я свої грядочки, замотала гортензії, це саме вони стоять перемотані на передньому плані. Ну і я замотала білим агроволокном, і зазвичай на зиму я також замотую білим агроволокном гортензію, але завжди я гортензію раніше, ніж початок травня, початок середина травня я не відкриваю. В цьому році я щось дуже так затупила.
Але чому білим агроволокном прикриваю? Тому що біле агроволокно пропускає сонячне проміннячко, і навіть якщо весною теплішає і гортензія вже починає розвиватися, то дуже добре вона під агроволокном розвивається, тобто йдуть паростки, виростають листочки, але це і забезпечує при цьому такі ризики, да, коли повертається холод. Ну, але знаєте, як на своїх помилках вчуся, тому наступного року вже 100% не буду відкривати раніше, ніж початок травня. Велику листову, ту, що в горщиках, просто прикрила зверху також агроволокном. Ну, а волотиста гортензію я не прикриваю, ту, що в мене росте на стаціонарних місцях. Я зараз вам її покажу. Волотиста гортензія більш витривала. Молоденьку я перенесла в грядки, тому що вона досить ще молоденька, і вона за рахунок підживлення почала добре, добре нарощувати мені пагони, не хочеться цього втратити і зашкодити їй. А от та гортензія, яка вже не перший рік живе на постійному місці, я її не буду чіпати. Вона з нею повинна все бути добре. Так, не видно на фоні моїх конвалій, зараз краще покажу. Ну, ось у мене кущик. Тут теж пагони є, але я думаю, що з нею все буде ок. Ну, бажаю вам, щоб у вас квітли ваші сади. Ставимось з любов'ю до наших квітів, і вони нам віддадуть те ж саме.